Обов'язково маєте бачити красу півонії Elizabeth_Price. Це квіти, яким уже третій день. І ось квітка, яка вже тримається п'ятий день на стеблі. Ця взагалі, погляньте, такого молочного кольору. Це взагалі, по-моєму, вже шостий, якщо не сьомий день тримається на стеблі. Квіти цієї півонії спочатку рожеві, до речі, дуже довго тримають рожевий колір, а потім ось стають такими блідокремовими. Ось погляньте, на одному кущі різні кольори. Тут є і блідорожеві, є і світло такі кремові, і є такі із рожевим ще відтінком. Ось усередині, так, не зовсім добре видно рожевий відтінок, відсвічує жовтим. І ось квіточка, погляньте, яка ж вона ніжна. Зараз спробую понюхати її. Так, ну, не пахне. Вона не пахне, але колір має просто чарівний, просто красива.